Сьогодні я вам розкажу, як откоси робити із оргскла. Це півтора міліметрове скло. Дивіться, яке воно гарненьке, воно глянець, дивіться. Шов, що можна без шовчика заказати. Один шовчик є зверху. Дивіться, як воно блистить, ніколи не треба фарбувати. Гарантія п'ятдесят років. Дивіться, яка красота. Бачите, як воно робилося. А, на вирівняну поверхню по лазеру приклеїлось екструдер. От, по лазеру приклеївся. Воно підсохло. Підрахувалось точно, помірялось, де максимальна цей ширина от відкоса. Допустим, тут сто тридцять п'ять міліметрів, тут було сто тридцять чи сто двадцять п'ять. Оце як маячок вийшло, однаково, по сто тридцять п'ять максимально вирізали. В епіцентрі заказали вирізку. Можна і на рекламних агентствах. Різного кольору є скло. От. Потім взявся цей спеціальний, типу, рідкі цвяхи. От, ось вона. Сумасшедша ліпучка, ось вона. Бачите? От, ну, кілограма на откос півтора хватає. Потім промазувалося, щоб воно як оргскло напів це біле, тобто, щоб не просвічувався пінопласт колір, оттінок не було, протягувало шпаделем мінімальний слой міліметр два оцим біленьким, біленьким розчином. Рідкий, що це у нас? Клей. Монтажний акриловий білим. Про, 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 промазувала шпаделем, не гребенчастим, а обичним, і наклеювалося в плоск площині рівненько скло. Дивіться, нема ніде. Чому не вагонка стилили? Вагонку при нажатті, при ударах вона пробивається. Тут не проб'ється, тому що тут півтора міліметра монолітного відкоса. <clears throat> Потім я тут стартом оцей переходик, що неровну стіну протягнув широким шпателем і потім фінішем. Дивіться, як гарно. Дуже гарно, дуже практично. Від ударів все захищає. Тільки не можна його дерти металічною цією щіточкою. Глянчик який. Оце матеріали на це вікно на кухонне десь обійшлось тисяча двісті, це з порізкою з цього листа. Одного листа. Отак можна зробити собі відкоси вічні. Не фарбувати не треба. Ніякий грибок не страшний, просто тряпочкою протерли, і буде вам красота.